Добрий день добрим людям. Вон, дивіться, яка мамка наша. Ох і красавиця. Ох і собачка гарна, да, мамка? Сидить як квітка. Всі м'ясом покормив. Зараз буде ще каша у нас, да? Мазуха. Так, дивіться, все в мене каша з кормом. Бачите? Собачим таким кормом. Все. Водичку налив он повно. Короче, за день вони отаку повністю всю випивають. Даже більше, бо я ще біля будки там наливаю ще. Все, отакі у нас діла. Да, собачки? Да? Ох і красавица. Ого! Ого, диви. Так, дивіться. Дивіться, розповідаю вам. Оця собачка біленька, вона вже гуляє. І товариш Єгор Батькович її вже обработав як баришню. Все. Я ж бігом хотів визивати ловця. Але мені там розумні люди, хто в курсі діла, сказали, що... Мамка слухає. Сказали, що істечкою на стерилізацію бажано не брати собачку. Тому сказали так, зачекати пару днів ще і будемо ловити. Все. Так і будемо. Я вже з ловцем договорився. Не буду вам поки казати, якого числа, щоб не зглазить. Но все буде добре. Я вже з ним договорився, схема у нас з ним є, як ми це все будемо робити. Потім вам все розкажу. Отакі в мене діла. Так що, щоб все пройшло у нас чудово. Все. А так, нормально. Кстати, ще хотів спитати у вас по... Хотів спитати у вас по цим таблетки від клещів. Там, кажуть, є такі таблетки, забув фірму, на N, по-моєму, називається. Типа, що можна купити на собаку п'ятдесят кілограм і поділити напополам. Ну, я в інтернеті читав, що типа, вообще производитель не рекомендує так робити. Що ви скажете? Це ефект буде, якщо одну таблетку, допустим, для собаки на п'ятдесят кілограм купити, а напополам і віддати оцим двом? Будь ласка, хочу, щоб ви мені підказали. Єгор, ну, ну чого ти боїшся? Ох, Єгорчик. Все, мамка водички ця попила, мазуха. Все, да? Іди сюди. Іди сюди. Ну, іди. Ні. Ну все, собачки з'їли, зараз добавлю.